Всіх на своєму каналі. Всім бажаю миру і здоров'я. Відпустка продовжується. Ось бачите, як прийшли пастися чужі гуси, комусь м'ясо, а мені горе. Ой, це така сусідка, з якою безполезно розмовляти, вона не розуміє ніякої мови, ні української, ніякої. І неї не гуси, он пасуться в мене і полуницю їдять, і все їдять. Це кошмар. Сказати неможливо нічого. Ну, в общем, частину ось я обкопую ось цей край, витрясаю перій, трошки щось почала, потім виношую перій, він висихає, я його спалюю. Оце ж так до кінця, всі краї я завжди обкопую. Ну, з дітьми ось перець убрали, помідори вони мені убрали, всі палки зняли, всі палки зв'язали. Все занесли в компостну кучу. Компостну кучу ось розширив син. Все ось склали, а зверху склали гнилі яблука. Це чудове буде підживлення для огороду натуральне. І вже її повністю заклали. <laughs> Мабуть, ще одну треба було робити. Приїжджали син з невісткою, але вони молоді, вони такі швидкі, вони такі швидкі, я за ними ледь справлялася. Але дуже багато їм допомогли. І сьогодні я їх випроводила, загрузила гарно, вони там мають і до нас заїхати, і в погріб вигрузити, і до себе. Сумок наклала. Ну, ой, а гусі ці прям уже сил не вистачає. Ну, а тут біля яблуні, хто дивиться попереднє відео, бачите, діти геть мені прибрали все. Які цілі яблуки занесли он у двір, зараз покажу. А які гнилі, всі на компостній кучі, які вони молодці, все мені поробили. Ось у дворі всі яблука. І це буду робити сік. Ще вони мені назбирали і нарвали гарних слив, бо в основному вже такі переспівші попадали. І буду робити сік сливово-яблучний. І ось сік я вже надавила. Багато надавила, десь літр 25 ємності, таких декілька. Жмих відходи, подзвоню, хай сусідка прийде корові, забере з яблук. Соковижималка моя ще не помила. Буду мити. Вона в мене віджимає сік з м'якоттю, мені це подобається. Ну і ось мій сік уже кипить. І в другій каструлі кипить. Значить, повторюсь, у мене сік з м'якоттю. Мені це подобається, можна процідити і зробити освітлений, але я не хочу. Мені дуже подобається сік з м'якоттю, тим більше це корисно. І коли спочатку ось така піна була, то я в процесі закипання помішувала, помішувала, ця каструля вже раніше кипить. І це не піна, а це клітковина. І вона дуже корисна. І все це перекипає, воно осідає на дно вже. І ось такий сік з м'якоттю. Дуже запашний, чудовий, натуральний. Все буду закривати в банки.
Значить, на 3 літра соку я даю десь стакан цукру. Звичайно, це досить індивідуально, тому що є різні яблука, є кислючі, є не дуже. Ну і різні в нас смаки. Хтось ми любимо зовсім солоденьке, а хтось ні. Ось це все в мене кипить. Банки я вже пропарила. Ось так я пропарюю банки. Тут уже я виключила, вже охолола, банка кипить, вода кипить, банка зверху стоїть. А ось тут кришка стерилізується і банка. І ось так я завжди кип'ячу я банки до тих пір, поки капельки води не будуть стікати вже по банці. І значить, вже готова банка стерильна. Ось менші банки, ось великі трьохлітрові банки буду закривати в різні банки. Вже все готово. Так, одну порцію закатала, налила тут наступний. Ось майже закипає сік. Ну, а частину соку ось уже закатала, занесла в кладовку, поставила, ось так перевернула. Він такий темного кольору, тому що він не яблучний, а сливово-яблучний, і він дуже мені сподобався. Дуже смачний, сливи теж придають свій аромат. Далі я укриваю курткою теплою. І остальні банки принесу, теж сюди покладу, поставлю, накрию і так залишу до завтра, щоб охолонули до завтра. І будемо зимою смакувати смачним, корисним домашнім соком. Ще син ось дрова переколов, я ще не вспіла всі занести. Ще донесу до вечора, ще сонце не зайшло. О, і гуси нема. Чи індики, чи гуси, хто вони, не знаю. Ось так майже закінчується ще один сонячний, прекрасний, чудовий день. Мій на дачі. Ну і прохолодніше, і знову другий день підряд дуже холодний вітер і дуже великий вітер, так прямо ривками такий поривчастий вітер. Ось так. Буду працювати далі. Відпустка ще не закінчилася і роботи ще дуже багато. Всім дякую за прогляд. Всім миру, здоров'я, благополуччя. Пока-пока. До нових зустрічей.